Вітаю всіх! Сьогодні у нас дев'яте серпня, Трускавець, Україна, і я запрошую вас із собою до лісової прогулянки. Ось перший грибочок, який мені трапився, це в нас маслючок. Маслюк модриновий, але я щось тут модрин не бачу. Дивіться, який він гарний. Зараз, ну, принаймні в цьому лісі, куди ми прийшли, грибів поки що дуже-дуже мало. І ось наша друга знахідка – це мухомор червоніючий або маримуха. Дуже гарний їстівний гриб. А це в нас знахідка їжовик жовтий. Тут, видно, хтось їх знайшов, потім вирішив, що брати не хоче, поклав. Але ось ці грибочки ми з задоволенням візьмемо. Ось в такому лісі ми з Мирославою зараз збираємо гриби. Хоч і волого, але якось не грибно. І ось така знахідка, маленький дощовик. Я ці грибочки люблю, завжди збираю, але в цьому році поки якось їх ще не було. Трапилась невеличка стежинка з дощовичків. Так, вони маленькі, але вони можуть більшими і не вирости. Це в нас дощовик їстівний. Головне, щоб дощовики були всередині білі, бо коли вони починають жовтіти, по-перше, м'якоть в них стає вже такою дуже м'якою, водянистою, і вже починають зріти спори, і тоді можна отримати шлункове отруєння. Ось дощовичок, він вже жовтий. Вам, правда, так, мабуть, не видно, що він жовтенький. І дуже-дуже м'який, бачите? В ньому вже зріють спори. Такі гриби не треба збирати. Ось так має виглядати дощовик, який варто збирати. Білий, такий доволі щільний. І, до речі, в сушеному вигляді це дуже-дуже ароматні гриби. Навіть інколи мені здається, що вони ароматніші, ніж білі. З них смачний суп виходить, в тісто їх можна додавати сушені. Також я додаю до каші просто порошок сушених цих грибів. Це абсолютно їстівні гриби. Вони з одного сімейства з печерицями, їх навіть сирими можна вживати.
Поки я збирала дощовики, ви тільки подивіться, який грибочок знайшла Мирослава. Ану, давай я його ближче покажу.
Біленький.
Так, дивіться, який гарний білий гриб.
Тут навіть ще два маленьких є біля нього. Ось і ось.
Ну, тут ніяк не вийде їх лишити, Мірось. Ну, давай, твоя здобич.
Ну да.
Ану, покажи його ближче.
Ось це ось так.
Поки донька пасеться на ожині, я продовжую шукати грибочки. Ось невеличка ще одна знахідка – це печериця лісова біла. Гарна, дуже ароматна, смачна печериця. Дивіться, який красень бук. А під цим буком я вам зараз покажу гриби. Дивіться, це в нас чорні лисички. Які ж вони незвичні. Я такі грибочки збираю. Вони дуже ароматні. Їх навіть можна в сирому вигляді їсти. Зазвичай я висушую їх і потім порошок додаю вже до готових страв. Або канапку собі присипаю. Зазвичай чорна лисичка зростає великими родинками. Колір може бути від світло-сірого до аж чорного такого. І форми можуть бути різні. На початку, поки грибочок маленький, молоденький, він такий начебто на ріжок схожий. Всередині він порожній. І тому, коли ви збираєте ці гриби, треба обов'язково їх розділювати навпіл і перевіряти, бо зазвичай там можуть жити слимаки або інші комахи. Ось, дивіться, може бути такий світленький. У дорослого гриба вже може бути вигляд такий схожий чимось на квітку, на троянду. Ось як цей, наприклад.
Доволі багато вийшло чорних лисичок, і то я збирала тільки крупні гриби, багато лишила, нехай собі ростуть. Всі інші гриби склала в окремий пакет, тому що від чорних лисичок гриби стають всі чорними. Ось дивіться, попереду помаранчеве щось. Мені здається, це лисичка в нас звичайна. Так, давайте і звичайну лисичку зберемо. До речі, лисичка і звичайна, а особливо чорна лисичка, містить в собі багато вітаміну бе дванадцять. Ще один бук і знову чорні лисички. Як букетик. Бачите, обгортки від букових горішків. Знову декілька дощовиків. Ну, ті маленькі нехай лишаються, підростають. Здається, мухомор червонічий виглядає. Ага, так, він красень який. В декількох кроках виявився ще один товстунчик. А ось Мирослава також знайшла мухоморчик червоніючий.
Тільки він трошки червивий.
Ну, можливо, шапинка нам підійде.
Добре.
Ще один, дивіться, мухоморчик червоніючий. І он також виглядає. Ой, їх тут два було. Навіть три, <laughs> дивіться.
Дивіться, яка в мене тут невеличка доріжка з-під горішника. Або хрящ-молочник червоно-коричневий. Дуже гарний їстівний гриб, його навіть в сирому вигляді можна їсти. Він на смак, як молодий лісовий горішок або волоський. І молочко в нього, яке виділяється, ось бачите, воно солодке. Давайте ще раз вам його покажу. В нього ніжка майже такого ж кольору, як і шапинка. Такого насиченого темно-помаранчевого кольору, буває і світліше. Пластинки в нього такі жовтуваті. І чим ближче ніжка до шапинки, тим вона світлішого кольору. Ой, комарі гризуться. Ось такий грибочок. Дивіться, який гарний грибочок. Ох, який дубовичок молоденький. Красень. Ще одна знахідка дубовичка. Ну, цей вже хтось знайшов раніше за мене, але все рівно, дивіться, який гриб. У нас тут доріжка з їжовика жовтого. Вона така доволі велика, хвиляста. Дивіться. Хоча, мабуть, вам погано видно. Ось грибочки, бачите? Дивіться, <laughs> маленький грабовичок. Ось і закінчилася наша сьогоднішня грибна прогулянка. Покажу вам, як зазвичай, результат. Грибів хоч і мало, але в принципі, якщо знати, які з них можна збирати, то з порожніми руками з лісу не вийти. А тепер за традицією рушаємо до кухні і приготуємо те, що зібрали.
Готувати сьогодні будемо чорні лисички. Я вже давно збиралася цю страву спробувати приготувати. І ось прийшов її час. Спочатку добре треба помити від бруду дрібного грибочки. Готувати я сьогодні буду чорну таку домашню лапшу або пасту. І для початку подрібню в блендері грибочки з яйцями. Ось така доволі однорідна маса в мене вийшла. Звісно ж, можна використовувати не свіжі лисички, а подрібнений порошок. Сіль. І замішуємо таке доволі круте тісто, як на лапшу. Тепер залишаю наше тісто хвилин на двадцять відпочити.
Смак присутній грибний. Якщо ви пробували чорну лисичку, то ви знаєте, він доволі він насичений, доволі специфічний. Колір, ну, звісно, він не чорний вийшов, такий більш до темно-сірий. Але все рівно дуже така незвична страва, нам з Мирославою дуже сподобалося. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!